Навіть неглибокий ставок може становити загрозу для маленьких дітей, тому важливо перетворити дачу в безпечне місце, особливо відкритий водойму. Декоративний паркан. Невеликий парканчик висотою близько 80 см стане відмінною перешкодою для цікавого дитини, щоб малюк не зміг перелізти через. Відмовтеся від фігурних деталей на огорожі, які можна використовувати як сходинки, краще зробіть його суцільним. Тоді юний дослідник при всьому бажанні не зможе перебратися на іншу сторону. У декоративному парканчику для ставка важлива хвіртка, яка надійно закривається, використовуйте для цього замок, який неможливо відкрити без ключа, тимчасова огорожа. Якщо не хочете захисні споруди, використовуйте тимчасові огорожі, такі можна встановити перед приїздом дітей на дачу, простіше викопати недалеко від води кілька невеликих заглиблень і вставляти в них опори для тимчасового забору або сітки. Не забувайте, що така огорожа повинна бути не менше 80 см в висоту. Володіти надійно закривається хвірткою. Якщо вирішите використовувати сітку, вибирайте варіант з дрібними осередками, оточити клумбою. Широкі прибережні клумби теж роблять ставок безпечним для дітей. Важливо вибирати рослини з щільно зростаючою кроною, без колючок, неотруйні види. Клумбу можна зробити мокрою або болотистою. Тоді у малюків не виникне бажання залазити в неї. Якщо оточити рослинністю по всьому периметру не вийде, встановіть невеликі огорожі, частина паркану. Кращим місцем для них стане невеликий проміжок між двома щільно зростаючими чагарниками, декоративна решітка. Іноді решітка, якою водойма накривається зверху, здається не самим естетичним рішенням, але вона забезпечує максимальну безпеку, щоб вона вдало вписалася в стиль дачної ділянки. Замовте художню ковку з незвичайними завитками і вензелями. Врахуйте, що такий варіант підходить для маленьких ставків. Металеву решітку великого розміру буде важко демонтувати і встановлювати, навіть якщо описані заходи здаються незручними, не нехтуйте ними, тільки так зможете вберегти від небезпеки дітей, які приїхали погостювати на дачу. Захисна сітка. Спеціальна сітка – ще один спосіб зробити ставок безпечним для дітей. Вона натягується під водою максимально близько до її поверхні, тому дитина, що впав на неї, не потоне і навіть не встигне злякатися. Захисну сітку можна замовити в магазині обладнання для водойм. Розмір підбирається, виходячи з розмірів водойми, який потрібно знати, тоді залишиться тільки встановити її. Оптимальним варіантом вважається сітка з розміром осередків 5 см, виготовлена з оцинкованого дроту.